Сьогодні в програмі наші десантники продемонстрували свою майстерність американським колегам. Одеса зустрічає своїх героїв, бійців двадцять восьмої бригади. Українсько-американське навчання «Сібриз дві тисячі п'ятнадцять» стартували на Миколаївщині.
На полігоні «Широкий лан», що на Миколаївщині, стартували українсько-американські навчання «Сібріз-дві тисячі п'ятнадцять». В небо піднялись прапори України, Сполучених Штатів Америки та Республіки Молдова, а також стяг Військово-морських сил Збройних сил України.
Це буде відпрацювання заходів взаємосумісності. Головне, що військовослужбовці зможуть поділитися бойовим, не теоретичним, підкреслюю, а бойовим досвідом. Я думаю, що це стане в пригоді в подальшому як з точки зору виконання завдань спільними підрозділами, так і удосконалить навички військовослужбовців наших, які приймають участь в антитерористичній операції.
Півтори тисячі військовослужбовців із дванадцяти країн, вісімнадцять бойових кораблів, катерів і суден забезпечення, чотирнадцять літаків і вертольотів, до двадцяти п'яти одиниць брони та автомобільної техніки задіяні у навчаннях. Вони проводитимуться у північно-західній частині Чорного моря. До них залучили військовослужбовців із досвідом проведення бойових та миротворчих операціях в багатьох гарячих точках планети. Ірина Монастирська, Анастасія Ільяш, Час Ч.
Завдяки спільним зусиллям військових та волонтерів свято знань завітало і у прифронтову школу в селищі Луганське, що на Донеччині. Перший дзвінок тут пролунав для понад двох десятків місцевих дітлахів. Незважаючи на часткові руйнування, ця багатостраждальна будівля все ж прийняла школярів, а близькість до лінії фронту не зіпсувала святковий настрій вчителів, дітей та батьків.
Медичний кабінет, кабінет завуча. Це все були приміщення у школі Луганського селища у Донецькій області. Зараз тут ви бачите ситуацію, все зруйновано через обстріли бойовиками.
У відремонтованих класах вже проходять уроки. Перше заняття – патріотичне виховання і розповідь про українську державність.
Любов'ю і душевним трепетом згадує місце, де народилася, де минулі бабуся, дідусь, сестри й брати. І якщо питання дуже легке, скажіть, будь ласка, як називається герб? Ще раз.
Всі, хто завітав на свято шкільного дзвінка, бажають лише одного – миру, аби вже наступного року провести своїх дітей до школи без остраху за їх життя та здоров'я. Юрій Стоянський, Данило Іщенко, Час Ч.
Вже понад півроку боєць сімнадцятого окремого мотопіхотного батальйону із позивним «Білий» виконує бойові завдання в зоні АТО. За цей час він не раз побував у найгарячіших точках Донбасу. Нині виконує завдання на опорному пункті під Горлівкою, який регулярно накривають вогнем із артилерії. Про небезпеку хлопці завжди попереджає чотирилапий друг Гільза. Відчуваючи загрозу, пес ховається у бліндаж, повідомляючи бойових друзів про обстріли.
Ми живемо на второму етажу. Перший етаж тупо виходить случайно так даже, і вона зразу шум подимає. Якщо не предупредили, вона зразу шум подимає по-любому. Гавкає, нападає, скавучить.
Останні відносно спокійні дні дарують бійцям надію, що перемир'я усе ж таки настане. Марина Маркевич, Данило Іщенко, Сергій Жуковський з зони АТО для програми «Час Ч». Радісними посмішками і теплими обіймами зустріла Одеса своїх земляків – військовослужбовців, які повернулися із зони АТО. Зустрічали автобус із бійцями майже цілу ніч, тож встигли перезнайомитися між собою та поспілкуватися.
Не видела его пять месяцев. Последний раз он был дома пять месяцев назад, десять дней. Служит он уже тринадцать месяцев.
І ось близько четвертої години ночі повернулися воїни двадцять восьмої бригади. Приїхали змучені, але щасливі. Теплі обійми рідних та люблячих людей, квіти, увага та шана. Для воїнів АТО створили імпровізований коридор слави і привітали кожного героя. Більшість військовослужбовців боронили Донецький аеропорт, селище Піски та Мар'їнку. Виконували бойові завдання на передовій. Після нетривалого перепочинку чимало демобілізованих планують повернутися до служби. Аліна Деак, телерадіокомпанія Міністерства оборони «Бриз» для «Часу Че».
В Академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного пройшов День відкритих дверей. Львів'яни та гості міста ознайомилися з військовою технікою та сучасними зразками зброї. Серед експонатів бронеавтомобілі «Дозор-Б» різної модифікації. Їх виготовляє Львівський бронетанковий завод.
Міст знаходиться всередині корпусу. В разі пошкодження є можливість замінити в польових умовах. Має таке специфічну конструкцію, сферичне днище. То є засіб збереження життя екіпажу при підриві на фугасному заряді.
Серед учасників виставки багато дітей. Хлопчаки захоплено дивляться на зброю, але їхні батьки сподіваються, що ці смертоносні аксесуари ніколи не знадобляться їхнім синам.
Я хочу стати солдатом, щоб захищати Україну. Військових дуже тяжка робота, але, але дуже класно.
Привел вот своих внуков. Вот у этого и у того мальчика внука. Отец учился здесь, в академии, и погиб в АТО второго декабря.
Дуже цікаво подивитися, чим зараз воюють на сході в нас. Дуже гарні автомобілі. Хотілося навіть би попробувати навіть поїздити.
Виставка озброєння не лишила байдужими навіть жінок. Кажуть, якщо треба буде, стануть на захист батьківщини.
Ага. Так, далі, що я знаю? Ага. О!
Згадаю молодость.
Ми не тільки показуємо свою міць, а ми піднімаємо дух нашого народу, який потрібен зараз, край потрібен для захисту нашої держави.
Військові запевнили львів'ян, що українська земля завжди під надійним захистом. Владислав Назаркевич, Володимир Кухарський, Час Ч.
Американські військові вкотре не приховують своїх приємних вражень від навичок українських солдатів. Під час зустрічі в одному із навчальних центрів Збройних сил України наші десантники продемонстрували іноземній делегації сучасні методи роботи з безпілотниками, засобами радіолокаційної, звукової та оптичної розвідки, за допомогою яких проводиться збір та аналіз інформації про противника на полі бою.
После засечки целей, э, в принципе, дает очень точное отклонение э, разрывов от целей, и на поражение уходит действительно меньше времени, чем это было раньше. То есть с помощью беспилотника мы можем заглянуть очень далеко, далеко. То есть так, э, откуда мы не видим с помощью бинокля, с помощью дальномера, там, за лес, за бугор, за террикон.
Користуючись інформацією, наданою підрозділом високомобільних військ, артилеристи швидко нанесли влучні удари по об'єктах умовного противника. Також американській делегації були представлені нові способи знищення ворога в контрбатарейній боротьбі з використанням різних типів озброєння.
Opportunity for us to learn from them and to see how they are employing various their own systems and uh, to kind of look at how they've been able to progress over the last several months here.
Ми мали можливість вивчити досвід, набутий українськими десантниками в зоні бойових дій. Все вражає і відповідає вимогам ведення сучасного бою. Ми побачили, що фахівці В Д В використовують принципово нові підходи, відійшовши від старих канонів.
Uh, this has been, a, been really, a, we're very grateful to have this chance to be here to share with them and, and to hear from them as well.
Юрій Стоянський, Руслан Лінник, Час Ч.
Більше трьохсот юнаків з усієї України, в тому числі з території анексованого Криму, цього року вступили до Київського військового ліцею імені Івана Богуна. Сьогодні хлопцям вручили їх перші погони, попереду урочиста клятва ліцеїста та два роки плідного навчання. Погони першокурсникам урочисто вручили старші товариші. Саме так в минулому свої погони отримували суворовці. Нині традицію відновлено. Зважаючи на ситуацію в державі, цьогорічна вступна кампанія мала свої особливості.
У зв'язку з подіями на сході нашої держави, от, ми включили в кат- в додаткову пільгову категорію – це дітей з анексованої Республіки Крим, дітей з Луганської і Донецької області, дітей, чиї батьки вимушені були переселитись на інші території України, е, у кого батьки загинули і у кого батьки виконують завдання в зоні АТО.
Загалом за такою квотою до навчального закладу цьогоріч вступили вісімдесят чотири ліцеїста, шестеро юнаків з території анексованого Криму.
Я вже два роки провчився в Боярці. Поступив я тоді, тому що хотів навчитися захищати свою родину. Якби військовослужбовець це для мене було як приклад якийсь, я завжди на них так дивився. А продовжив навчання в Київському ліцеї, тому що провчився десь два роки, я зрозумів, що це моє.
Дуже подобається, але тяжко, але треба, треба зробити з себе мужика і треба захищати свою родину.
Також День знань відзначили в Національному університеті оборони України імені Івана Черняховського.
Я хотів би сьогодні, в свою чергу, теж привітати всіх з початком навчального року, побажати успіхів, натхнення, набуття знань для слухачів відмінних оцінок.
З нагоди свята офіцери військового вишу, які брали участь в антитерористичній операції, отримали відзнаки та нагороди Міністерства оборони і Генерального штабу. Олексій Чубашев, Юрій Стоянський, Володимир Стройков, Євгеній Солодовнік. Час Ч.